Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
В дванадцятому турі «Зоря» приймала Полісся. Зоря грала проти другої команди чемпіонату на момент старту цього поєдинку. Ну а самі луганці перебували аж на тринадцятому місці. Дуже потрібні перемоги команді Валерія Кривенцова. Минулого туру вдалося обіграти Оболонь, але от в цьому матчі дуже серйозний суперник чекав на луганську команду. Окрім цього, ще й погодні умови були серйозним суперником, адже дуже вітряно було під час цього поєдинку. Склади команд у Полісся єдина зміна і єдина проблема – це відсутність Смолякова, основного лівого захисника. Замість нього з'явився Шаповал. Ну а якщо говорити про Зорю, тут змін фактично не було від Валерія Кривенцова. Довелось лише випускати Кірюханцева, а не Антюха у стартовому складі. Ось таким був вибір головного тренера. Моменти команд, дуже активний старт поєдинку. Зоря на чужій половині поля, Кірюханцев. Ось таке закидання, Герреро в дотик б'є, Бойко відбиває м'яч, відбиває його у стійку, і потім той вилітає в поле. Дуже класний пас від Кірюханцева, і як пробив Герреро в дотик, зміг тут підлаштуватись під м'яч. Потужний удар в ближній кут, але Бойко відбиває цей удар, потім м'яч потрапляє у стійку і не опиняється у сітці воріт. Ось такий момент на старті поєдинку від луганської команди. Далі відповідь Полісся, теж класна комбінація із закиданням до штрафного майданчика. Макуана з носка пробиває в дальній кут, але рятує свою команду Турбаєвський. Ну а далі на добиванні не дозволяють зіграти вже захисники луганської команди. Козак, чудовий пас, Макуана втікає від Данченка, але не переграє голкіпера луганської Зорі. В дальній кут намагався відправити м'яч, вісімнадцятий номер Полісся, але Турбаєвський зреагував. Далі шістнадцята хвилина. Розіграш із власної половини. Кушніренко класно відкривається у коридор в центрі поля, тягне м'яч, віддає в коридор між двома суперниками, і Макуана перший тут у цьому епізоді проштовхує м'яч повз Турбаєвського та виводить Полісся вперед. На старті зустрічі команда Калітвінцева забиває, дуже класний розіграш, і те, як Кушніренко запропонував себе в центральній зоні, потім чудовим пасом вивів е- на ударну фактично позицію Бені Макуана, і той встигає випередити Турбаєвського і відправити м'яч у дальній кут воріт. На старті поєдинку Полісся виходить вперед і використовує, ну, по суті, другий свій шанс. У першому епізоді Макуана не переграв Турбаєвського, тут вже голкіпер Зорі врятувати свою команду не зміг.
Зоря намагалася, звісно ж, відповідати ще до перерви, створювати моменти, і це вдавалось команді Кривенцова. Дуже активно працювали на правому фланзі футболісти луганської команди. Яцик проривався до штрафного майданчика, але віддав неточну завершальну передачу. Одне із багатьох підключень центрального півзахисника луганської команди. Часто він якраз з позиції Шаповала вривався до штрафного. Перехоплюють м'яч луганці, Герреро б'є з лінії штрафного майданчика, але Бойко реагує на цей удар від панамського форварда Зорі. Ну і одразу висловлює претензії голкіпер Полісся своїм захисникам, які дозволили прийняти м'яч, розвернутися і пробити. Все це встиг зробити Едуардо Герреро, але голкіпер Полісся зреагував. Чергова атака від Зорі, знову тримає м'яч, Мічин знаходить Герреро, той поглядає на лівий фланг, оскільки Горбач пропонує себе. Горбач дуже легко прокидає м'яч повз Лукаса Тейлора, далі зміщується у центр і пробиває у дальній кут, але б'є над воротами. сімнадцятий номер Зорі, класний момент, індивідуальний прохід Горбача, наскільки ж просто Лукаса Тейлора обіграв футболіст луганської команди, але не влучив вже у ворота. Там і Бойко навряд чи б врятував, однак точності зараз завадило гравцю Кривенцова. Далі ще один епізод, який стався у першому таймі. Епізод дуже моторошний і неприємний. Роман Вантух в боротьбі з Козаком опинився на газоні і дуже невдало приземлився Вантух. Зазнав травми захисник луганської команди, одразу схопився за руку. Ну і фактично одразу, як тільки підійшли до нього медики, сповістили тренерський штаб, що потрібна буде заміна, адже повернутись до гри Вантух не зміг. Ну і бачите ви, наскільки підігнулася рука футболіста луганської команди. Замість нього вийшов Снурніцин, дещо іншого типажу фланговий захисник.
Заміна у складі футбольного клубу «Зоря» замість номера сорок сьомого Романа Вантуха на полі з'явився Ігор Снурніцин, номер сімдесят чотири.
Але вимушена заміна відбулася у Зорі ще до перерви, ну і емоції Вантуха, його розпач через те, що травма завадила продовжити гру. Далі момент ще один у Зорі виникає. Денис Бойко невдало грає на виході, але без удару завершується ця ситуація. Втім, тут дісталося Кушніренку, та й сам Бойко теж згодом опустився на газон. Ну, а ще раз дивимось, подає Данченко зі штрафного. Бойко не дістає м'яч, грає Джордан головою, але там влітає у скупчення футболістів. Бойко і Кушніренко теж добряче тут дісталось. Втім, ці два гравці продовжили поєдинок, ну а Зоря продовжила атакувати у першому таймі. Ще один пас, Герреро виходить на ударну позицію, але знову не забиває. На цей раз не влучає в площину воріт панамський нападник Зорі. Дуже класна атака і останній пас теж ідеальної точності вийшов від Мічина, але Герреро не влучає.
Ще до перерви, після пропущеного м'яча, Зоря достатньо створила, аби забити у ворота суперників, але дуже підводила реалізація у цьому матчі. Далі моменти другого тайму. Макуана розганяє атаку, грає на правий фланг. Козак. Аріельсон потужно б'є Аріельсон, і тепер вже черга Турбаєвського рятувати Зорю. Турбаєвський переводить м'яч у поперечину. Його ще раз за вриванням Аріельсона з гострого кута б'є бразильський форвард. Втім, встигає тут викинути руку, зреагувати Турбаєвський. Зовсім легко, але зачепив м'яч голкіпер луганської команди. Далі удар від Снурніцина потужно здалеку б'є захисник Зорі. Цього разу вже і Бойко не дістав, але м'яч у поперечину влучає. Знову не щастить луганській команді. В першому таймі був момент, коли Бойко відбив м'яч у стійку, тепер вже в поперечину. Той влучає після удару від Снурніцина за меж штрафного майданчика. Розігрують м'яч біля власних воріт захисники Полісся. Дуже легко втікає на прийомі Морозко. І Макуана на швидкості, ось те, що полюбляє робити цей футболіст, втікає від Джордана, входить у штрафний майданчик, але не влучає в дальній кут. Момент, де міг оформити дубль Бені Макуана, але не влучив у ворота. Знаходять його у вільному просторі футболісти Полісся. Далі по зовнішньому радіусу втікає від Джордана футболіст житомирської команди, але не забиває. Зовсім трохи не вистачило влучності у цьому епізоді Макуана для того, щоб забити вже свій п'ятий м'яч у цьому чемпіонаті. Ну і Зоря не зупинялась, Зоря продовжувала створювати моменти, продовжувала тиснути на оборону Полісся. Ще один удар за меж штрафного майданчика Нагнойний, один з гравців, який вже по ходу другого тайму з'явився на полі. Там і Антюх атаку розганяв, він теж вийшов на заміну. Але Нагнойний теж б'є невлучно, як і, власне, попередні спроби від його партнерів по команді. Яцик знову вривається до штрафного майданчика і б'є сильно під поперечину, але Денис Бойко у цьому матчі відбивав просто все, що летіло в площину його воріт. Хороша комбінація від Зорі, класний удар від Яцика під поперечину, але Бойко знову і знову рятує свою команду. Далі кутовий, хороший навіс від Антюха і з лету удар, потім Батагов дотик намагався замкнути і знову не щастить луганській Зорі, м'яч не опиняється у воротах. Батагов вже з меж штрафного майданчика пробивав, але повз ближній кут проходить м'яч. вісімдесят п'ята хвилина, ще одна атака луганської команди. Знову Антюх б'є із непідготовленої позиції, насправді, з меж штрафного майданчика пробиває Антюх. І Б'є за традицією цього поєдинку повз ворота. Далі за декілька хвилин ще одна атака від Зорі. Кирюханцев наздоганяє м'яч на фланзі, проти нього Кравченко, але дуже легко розвертає Кравченка Кирюханцев, прострілює до штрафного, тут м'яч у Данченка опиняється, але б'є не точно. Капітан луганської команди в останню мить м'яч звалився з ноги у Данченка і полетів зовсім не у ворота. Багато била Зоря, дуже багато моментів у команди Кривенцова було у цьому матчі, але реалізація просто жахливою була від луганської команди. Все або повз ворота, ну або удари летіли так, що з ними справлявся голкіпер Житомирського Полісся. Данченко втрачає м'яч, Кушніренко розпочинає контратаку, макуана опиняється на чужій половині поля, бере паузу макуана, Шастал. В останні хвилини потрібно було Поліссю м'яч поконтролювати, трохи заспокоїти темп поєдинку, але ось так іноді не виходили в атаку житомиряни. І ще один момент, удар небезпечний від Крушинського, ну дещо схожий момент, який був трохи раніше. У Яцика теж з меж штрафного з гострого достатньо кута пробиває Крушинський, але тут вже Турбаєвський рятує Зорю, дістає м'яч із поперечини голкіпера луганської команди. Далі моменти вже компенсованого часу до другого тайму. Знову спроби атаки від Зорі. Антюх проти Морозка біля лінії штрафного майданчика. Спробував розкрутити суперника. Далі у центр пішов Антюх і виконав ось такий навіс, чи то навіть спробу пробити, але в підсумку м'яч вилітає за межі поля. Не вдалося Зорі зрештою забити у цьому поєдинку. Зоря мінімально поступається нуль один. А, друзі, ну а ви залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет. Бені Макуана приносить перемогу Поліссю. шістнадцята хвилина. Єдиний м'яч, який стався у цьому поєдинку і який дарує чергову перемогу житомирській команді.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.